Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, шановні слухачі! З вами Віктор Беляков, і цього разу пропоную поговорити на тему підліткової кризи. Адже, погодьтеся, тема важлива, і в кожного підлітка цей процес проходить по-різному. Доню!
Чого тобі?
Ти чого? Я невчасно? Чи відволік тебе?
Ой, да забий на це. То що ти хотів?
Вечеря готова, йди їсти. І не забудь руки помити.
Угу, і ноги теж, і ще щось. Я ж така маленька і нетямуща, сама не згадаю про це.
Не придирайся, будь ласка, це просто звичка за довгі роки виховання. Так, в цьому віці реакція на невинні фрази може бути досить різкою, бо ж дитина дорослішає, вчиться відстоювати свої кордони, думку, менше ділиться певними подіями із власного життя з тих же причин, намагається віднайти своє власне «я», спираючись на авторитет не тільки батьків, а й інших людей, інколи навіть ровесників. Різкі перепади настрою теж властиві підліткам. І як же тут не перейматись батькам? Одразу виникає купа питань, а іноді навіть паніка з думкою «як так сталося, що та коли було упущено?». Попрохаю заспокоїтись всіх слухачів, бо це цілком нормальний процес, проте і не звертати уваги теж не варто. Єдина точно вірна порада від мене – не робити батьківського супротиву позиції підлітка, а навпаки, приймати її, навіть якщо вона, на вашу думку, хибна. Краще уточніть та спитайте, чому саме така позиція, щоб вам стало більш зрозуміло. Не робіть поспішних висновків, бо ж якщо навпаки, ваша дитина лише ще більше знецінить вашу позицію і замкнеться від вас в собі. Тож роздивимось більш детально, як зрозуміти, сприйняти цей процес дорослішання. Спитаємо в психолога та арт-терапевта Наталії Лазаренко. Вітаю вас!
Вітаю, Вікторе, вітаю слухачів. Дуже цікава тема про підліткову кризу і про те, <laughs> мені так сподобалось, як ви кажете, що треба заспокоїтися. Треба заспокоїтися, видихнути батькам спочатку, да, бо нам треба, щоб діти відчули опору, нам треба бути тією опорою, психічною, да, психологічною опорою в житті дитини. Ну, це так і є.
І варто згадати себе, що ми теж колись були підлітками, і що, якими ми тоді були.
Так. Так, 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 і безперечно.
Це теж дуже важливо, тому що через певні роки ми просто забуваємо, що ми теж були такими, але в іншому трошки середовищі.
О, супер, ви так, це чудово ви підмітили, що ми були підлітками, але в іншому середовищі. А уявіть, наші батьки, бабусі і дідусі наших дітей зараз, вони теж були підлітками в іншому середовищі, да, і так далі, далі.
Важливо відмітити те, що середовище змінюється, щоб не було цього конфлікту поколінь, щоб не було порівняння, а от у нас було, а ось так ми жили. Ну так, ми жили так, у нас не було гаджетів, телефонів, ми грали, так, стрибали на, там, на скакалках, грали, може ви знаєте, ці банки ставили і палками кидали, банкір, якщо я не помиляюсь, була ця гра.
Тоді інші цінності були. І в класики грали було ще.
Класики грали, да, і це дивувало наших батьків. Тобто в них не було такого, в них трохи інше було. А я знаю, що батьки казали, о, зараз стільки багато ліків, там можна йодом і зеленкою помазати рану, а у нас наш період, там подорожником приклали, да, якби і побігли собі далі. Світ змінюється, це абсолютно нормально, і ми можемо ділитися, розказуючи, що було в, у нас в наш період. І це для наших дітей, повірте, це так цікаво і так важливо. Коли я, наприклад, говорю своїм донечкам, що ви знаєте, що, от, наприклад, ваша прабабуся, в неї не було можливості ходити в школу, так як у вас. Вона завершила там всього три чи чотири класи. Тобто була війна в той період, і для цих дітей було таке щастя, щоб ходити в ту школу. І ви знаєте, що не було чим писати, не було ручок таких, як зараз у вас, та, цих кулькових, а були чорнила, або давили із бузини сік для того, щоб писати. Ви знаєте, так цінність навчання піднімається у дітей відразу, тому що ти можеш це робити зараз, те, що було недоступне буквально ось там покоління тому. І це також плюс. Не порівнювати, але розказувати. Ваші діти повинні знати щось про своїх родичів, про свій рід, про своїх батьків, бабусів, дідусів і там минулі покоління, хто чим займався. Розумієте, це сила, внутрішня сила, внутрішні опори, які створюються в дитині. І це заповнює ту пустоту незнання про себе, хто я, з якого я роду, з якої я родини. Підліток нестабільний. Це нестабільна субстанція, яка може розширюватись, звужуватись, досліджувати світ, розширювати кордони, перевіряти ці кордони на міцність, тобто ваші нерви, да, як то кажуть батьки, він перевіряє.
Це досить пластична субстанція така.
Так, так, з неї формується майбутня людина. І повірте, і це нормально, якщо ви і в сорок і п'ятдесят років будете також формуватися, да, досягати психологічної зрілості. А це нормально, адже якщо дивитися по Юнгу, то ми починаємо досягати періоду зрілості десь шістдесят плюс. Тобто зрозумійте, що у нас навіть вік життя інколи закінчується раніше, ніж ми досягаємо психічної зрілості. Тобто задумайтесь про це, що ви також можете бути тією субстанцією. Можливо, не такою м'якою, але <laughs> ваша субстанція повинна бути більш міцнішою, щоб дати ці субстанції вашого підлітка сформуватися і сформувати ці цінності. Тому що дії, вчинки людини – це система її переконань та цінностей. Да? А, а це те, що прививають батьки безпосередньо в мікрокліматі, ну і в макрокліматі, соціумі, там, в школі, і в інших соціумах, те, що прививається вашому підлітку. Стосовно кризи, як ви правильно підмітили, Вікторе, що згадайте себе в цей період, які у вас були страхи, переживання. Бо підліток – це купа комплексів, страхів, переживань. А згадайте, що ви переживали, що ви думали в той період, як ви мислили.
Це не означає, що сто відсотків так буде мислити зараз ваша дитина, бо умови трохи інші. Але згадайте це відчуття, відчуття невпевненості, страху, а зміни в вашому тілі. Ви ось недавно ще тільки були дитиною, тут міняється ваше тіло, у вас з'являються якісь бажання, да, у вас якісь імпульси з'являються, у вас відчуття, вам хочеться щось переживати, вам хочеться контактувати з іншими людьми. Тобто купа всього такого відбувається, з чим підлітку дуже важко справитися. І якщо ви замість підтримки будете ще й там сварити, говорити, що він не так робить, то йому взагалі, ну, він буде шукати ту опору, він знайде її не в вашій сім'ї, а десь де-інде. Да? І це не завжди буде хороша компанія, це те, що бояться.
Бо ви самі поставите блоки ці.
Так, так, так. Деякі батьки ще досі не пережили свою підліткову кризу. І повірте, підліткова криза – це не про вік, а це про емоційні переживання і психічний стан. Тобто це ось про це. Тобто багато хто ще не пережив свою підліткову кризу, щось там пішло не так і ще досі її переживає. І тому не пережита ваша криза і криза вашої дитини – це буде вибух. Тобто батькам потрібно зрозуміти, що вони старші, вони сильніші, вони розумніші і вони дають опору дитині. Але не треба розказувати дитині, це треба показувати і давати це відчуття, що ви є опорою. В першу чергу в підлітковій кризі дитина повинна відчути себе в безпечному місці, що вона вдома в безпеці, що в неї є навіть на фізичному рівні її куточок, її кімната, її крісло, її диван, десь її якийсь куточок, де вона може робити те, що вона хоче. Хай там буде безлад, на, на ваш погляд. <laughs> Хай там буде те, що вам не подобається, якісь плакати, там, я не знаю, там якась музика, яка вам не подобається. Але так ваша дитина переживає, ваш підліток переживає свою кризу. Ну, такі, якщо говорити про кризи, то бувають психологічні кризи, це коли діти переживають якусь конкуренцію, там, де вони не знають, чи вони переможуть, чи вони не переможуть. Це серед підлітків. Да? Інтелектуальна криза, тобто, ну, підліток може інтелектуально не відповідати якимсь нормам, те, що задають в школі, а в нього там недостатній цей інтелектуальний рівень. Тут треба задуматись, чим ви можете допомогти вашій дитині. Можливо, та школа, в яку ходить ваша дитина, чи той клас, ну, дитина просто не тяне її. Тут треба не прагнути завершити класну круту школу чи класний крутий клас, а треба прагнути до того, щоб ваша дитина була в комфорті, щоб її самооцінка не занижувалась і самоцінність не занижувалась.
Щоб цей зависокий рівень не шкодив дитині.
Так, так. Рівень повинен бути відповідно до рівня знань дитини і з тим, щоб трішки його покращувати. Отак, по чуть-чуть, темпами уліточки, як я кажу. Криза пов'язана з фізичними даними. Наприклад, всі хлопчики почали рости, а там ваш син, ну, не росте, да, в якийсь там період, зупинився в рості, або так само у дівчаток. Да.
От всі дівчатка, вони вже більш дорослі, це мається на увазі там і дані тіла дівчинки, а ваша дівчинка чомусь, ну, не розвивається, тобто її треба підтримати. Ну, зараз батьки такі, ну, принаймні ті, що мені зустрічаються, то вони і до лікаря сходять, і проконсультуються, і там до ендокринолога сходять. Ну, молодці, займаються цим. Сексуальна криза – це оті почуття, емоції нові для дитини, які вона починає відчувати. І це для неї страшно, незвично і на межі якоїсь заборони, да, щось, я не знаю, щось я таке відчуваю, чи це взагалі можна таке відчувати.
Чи це нормально?
Дитина почи... да, чи це нормально, дитина починає вивчати своє тіло, і в неї є сором за це, да, тобто є інтереси, є дуже великий сором за те, що вона вивчає своє тіло. Сімейна криза – це можуть бути якісь переживання всередині сім'ї між вами та чоловіком, між непорозуміння між вами та між татом, мамою та дітьми. Да, це може бути якийсь конфлікт невирішений довгий період часу. І дитина це також відчуває. Ну і криза цінностей, тобто ті цінності, з якими ви виховували свою дитину, вже можуть, вона може сумніватися, чи дійсно це цінність. Да? І, в принципі, в підлітковому віці нормально знецінювати цінності батьків. І тут батькам треба не занадто нав'язувати їх, не казати категорично, ось тільки так і більш ніяк, інакше ти не будеш прийнятим. Важливо сказати, що я хочу познайомитися з тим, що для тебе цінно, да? Я хочу тебе зрозуміти, я хочу тебе пізнати. Оце важливо сказати батькам в цей період.
Я не обіцяю тобі, що мені це сподобається, але я хочу бути в темі.
Темі, да, да, о, чудово, це прям ви так сказали, супер. Я не обіцяю, що для мене це буде цінністю. І, і тут це нормально абсолютно, бо ми з різних поколінь з тобою. В моєму поколінні було цінне ось це і ось це, в твого покоління щось інше. А ви помічали те, що от ми батьки, ну там, хай скільки там, тридцять п'ять плюс, ми так включені в заробіток грошей, а багато хто із підлітків кажуть, а нам не треба гроші, а ми не хочемо тих речей, а нам, ну, а мене все є, я не хочу нічого собі купити, а мені достатньо, там, дві футболки і, і все, і супер. Тобто, розумієте, да? У нас це покоління, яке виросло в дефіцитах, коли не було одягу, ми, нам так хочеться.
Ми намагаємося компенсувати те, чого в нас не було.
Да, да, да. І це також переживання нашої підліткової кризи з вами, да? Тобто схопили себе також за розуміння того, що ми теж в якійсь мірі це переживаємо. Тобто розумійте це. А для них це не цінність, бо у них цього достатньо. У них банани в магазинах продаються коробками, да? У нас це було щось таке свято було, да.
А у нас це свято було.
Я, я пам'ятаю, як перший раз куштувала банан, це значить, там привезли один банан, нас пригостили, ми його порізали так на шматочки. Снікерси, які ми різали на шматочки, ділили кожному там по шматочку. А у них цілий снікерс ти можеш з'їсти, цілий банан можеш з'їсти. І це прекрасно, це чудово, що в них трішки інше вже зараз умови життя, але в них інші труднощі, соціалізації труднощі, да, є те, що нам буде незрозуміло. Ну як це? Ну виходь на вулицю і грайся.
Те, що в нас було само собою розуміючи.
Так, так, так. А у них У них оце з цим проблема. У них проблема з довірою, у них проблема із спілкуванням. Вони не знають, чи вони сподобаються, чи не сподобаються. Вони хочуть якось виділятися в одязі, в макіяжі, в, ну, якщо дівчат, де і хлопчики буває, да, там зачіски якісь там собі змінювати, саме з тією метою, що вони думають, що коли я буду ось такий, то, значить, автоматично я буду прийнятий в компанію, я буду цікавий. А це викликає зворотній ефект. Він виглядає якось странно для інших дітей. Да? Тобто тут також десь підкоригувати оці, що не тільки справа в яскравому тематичному одязі, бо я зараз помічаю, що молодь любить, знаєте, от вони одягаються, ну, я не знаю, можна це до субкультур віднести, там специфічний такий одяг, чи може це до якогось фільму можна віднести, як Венздей, да, там оці темні кольори, там такі, це ж також...
З натяком на косплеї всякі.
Да, да, да. І це цікаво, ну, мені, наприклад, цікаво за цим спостерігати, тому що якщо немає якоїсь небезпеки для життя, то не треба в це втручатися. Да? Тобто дитина може таким чином себе самовиражатись, хоче бути привабливою, хоче входити в ту компанію, групу людей, для цього їй це треба. Тобто тут дуже тонкі такі моменти, і знову ж таки, розмова з дитиною, розмова з дитиною. Виділяйте час для того, щоб розслабитися і поговорити в невимушеній обстановці. Пішли ви в кінотеатр, ви чекаєте, там, дивитесь рекламу, пошепочіться трошки на вушко один одному. Як тобі сьогодні попкорн, як твій настрій? Да? Тобто ось такі м'які якісь запитання, щоб ваша дитина могла розказати щось. І ви знаєте, коли ми вже промовимо якісь почуття, то нам набагато ж легше від цього стає. І навіть якщо в неї якісь сумні думки, і якщо в неї якісь, на ваш погляд, там негативні переживання, то все одно краще, щоб вона про це сказала, ніж вона буде це тримати в собі і переживати це.
Проблема підліткового віку в одному слові. Коли ми питаємо своїх дітей, як в тебе справи, і відповідь одним словом – нормально.
Це бар'єр, який дитина ставить між вами. Вона не хоче з вами говорити. Десь ви допустили якусь помилку, можливо, десь не викликаєте довіри. У дитини немає розуміння того, що вона може вам сказати щось крім нормального. Ви знаєте, оці нейтральні фрази «як?», «ніяк», «як?», «нормально», «як?», «все добре».
Без певної конкретики.
Да, да, без конкретики. Да. А що саме добре? А що саме нормально? А там ніяк це значить як? <laughs>
Як позбутися цього кордону, якщо він вже створений?
Уявімо, уявімо, що цей кордон, він реально от як кордон, да, з чогось у вашій уяві. Це може бути якась бетонна стіна, наприклад, в вашій уяві, да, це цегляний якийсь там забор, там, не знаю, дуже високий якийсь забор, рів, можливо, метафорично. Да, давайте перейдемо на рівень метафор і подивіться, да, хто і чому утворив цю стіну, цей кордон. Хто і чому утворив цю стіну. Вам точно будуть спадати на думку, приходити якісь образи. Да? А я пам'ятаю, ось коли вона сказала ось це, чи він, я відповів ось так. Угу. Одна цеглинка цього кордону створилась. А тоді була така ситуація, тоді була така ситуація. Да? І коли ви вже зрозуміли це, проаналізуйте і не Будьте до себе критичні, не критикуйте, не звинувачуйте, там, не впадайте в почуття провини, там, не посипайте голову попелом, але зрозумійте, да, це від чогось це відбувалося. І так само цеглинку за цеглинкою можете метафорично уявляти, що ви її розбираєте, якби ви цей кордон прибираєте, да, з вашою дитиною. Якщо ваші слова стали білим шумом для дитини, вона на них не реагує, не відповідає, ставить свої кордони, свої межі. Потрібно змінювати вашу поведінку. І тут поведінка вже буде змінюватись залежно від того, яка у вас дитина. Тобто можна описати портрет вашої дитини, да, щоб ви зрозуміли. Ви можете порівняти вашу дитину з якимось персонажем, наприклад, із фільму, із мультику. Можете подумати, а хто би ваша дитина, оце класна техніка, чудово працює, із тваринного світу. Ваша дитина – це хтось із тваринного світу. А ви хто із тваринного світу? А як ці дві тварини можуть між собою взаємодіяти? В яких випадках, в яких умовах? Це якщо вже, знаєте, ми ж, ну, ми не знаємо, про яку саме дитину ми говоримо, ми зараз якби так загальні рекомендації, тому тут ваше інтуїтивне чуття включається, і ви, і вам буде легше зрозуміти, з ким ви контактуєте. Тобто от на рівні от таких от метафор, трішки розслаблюючи захисні механізми нашої психіки, бо батькам хочеться сказати, я все правильно робив, це вона якась не така. <laughs> Перекласти відповідальність на когось. І це буває так, да. Але нам дуже важливо, ми ж хочемо добра своїй дитині, ну і собі ж добра хочемо, і відносин хороших хочемо.
Звісно.
Тому отак попрацюйте, зрозумійте і зрозумійте, який саме підхід ви можете застосувати в стосунках з вашою дитиною. Да, бо як справи нормально, як справи ніяк, як справи все добре, це про що? Що саме добре? Де? <laughs> В якій сфері? А коли ти переходив дорогу, як було? Добре чи ні? А коли ти в школу зайшов, то як було тобі? Добре чи ні? Коли ти їв бутерброд, то як тобі було? Ось, ось так. Ну, можна підкупити трішки, сходити, куди любить ваша дитина. Ну, Макдональдс, <laughs> наприклад. Скиньте з себе напругу зайву, а уявіть себе самим доступним, самим відкритим, самим підтримуючим із батьків і поспілкуйтеся з вашою дитиною. І не очікуйте результатів зразу, відразу. Ця стіна вибудовувалася певний період, тому дайте собі певний період, щоб цю стіну, її розібрати.
Якщо цю стіну просто от на друзки одразу розлупити, то шматки полетять в різні сторони і можна поранитися.
Так, супер, класно. Дякую вам, Вікторе, за розуміння. І хочу сказати слухачам, що уява – це ознака здорової психіки. Якщо ви вмієте фантазувати і уявляти, значить ваша психіка здорова.
Дякую.
Да. Тому розвивайте фантазію, розвивайте вашу уяву. А для цього нам треба от саме і читати книжки також, в тому числі. Тому що коли ми дивимося фільми, це одне, а коли ми читаємо, то ми уявляємо про щось. Тому так.
Ми самі малюємо собі в голові ці картини.
Так, так, так. У, у нас достатньо цього. Ви знаєте, навіть, ну, Дехто прям перебуває постійно, да, в якихось уявних процесах. Але це не про це, це про те, щоб ви розуміли. І класна ваша метафора, що якщо силовим ударом розвалити ту стіну, то друзки полетять в різні боки і пострадають двоє. Тому розбирайте по одній цеглинці вашу стіну, ту, яку, та, яка створилася між вами та дитиною. Тому що у вас до дитини були очікування, у дитини до вас була любов, абсолютна, беззаперечна. Але в підлітковому віці все змінилося. Тому відновлюйте стосунки.
Тож підсумуємо. Менше переживань для батьків і більше довіри та сприймання позиції бурхливого норову підлітка. І не забувати про те, що це робота не одного дня. Тож після передачі нагадайте своїм бунтарям те, що ви поважаєте їх думку, навіть якщо ваші смаки або погляди інші, і ви помічаєте дорослішання дітей і стосунків з ними. Для їх впевненості це просто необхідно. А я, Віктор Беляков, прощаюся з вами, але лише до наступного випуску.
Розпрямлені плечі нашої малечі.